Вітання, глядачі! Хочу показати, що я роблю і що твориться в мене на діляночці. Покажу вам зараз ягідку Хадемару і Мурану. Добивалася, щоб мені давало багато саджанців, але так толком нічого не добилася, то вже дала спокій і пустила, особливо Хадемар, плодоношення. Ось так цвіте. Такі ягоди великі. Йожик стоїть. Не хотів мені дати вусів, все, кидав квіти, обривала, обривала і дала покій. Запустила трохи плодоношення, щоб ще діти наїлися ягоди перед зимою. Ну, зараз саме-саме класна ягода. І смачна, і ароматна. Ось так. Ось такі ягоди. Це Хадемар. Ну і Мурано так само заплодоносила. Рішила кинути, залишити на ягоду. Ну, Мурано взагалі ароматна і солодка. Бачите, які гарні ягодки. На сонечку аж виблискують. Ну і ароматні, солодкі. Що та солодка, ароматна, що та. А через те, що це вже, скажімо так, останні ягоди. Ну, як останні, ну, осінні. Вони самі смачніші. Ось так. Навіть ось до цей рядок, який молода, гарно розкущився, але й вуса дає дуже погано. Також все дає квітконос, як бачите, я це все обриваю, ходжу. Але кілька днів і все виростає наново. Дуже він скажений до плодоношення, а вусів дає мало. Так що на цей рік ні Мурано, ні Хадемара, ну і майже всіх ремів вже не буде. Попересаджувала вже на наступний рік. А так, по всій полуниці вже подосаджувала ті, що мають бути на розсаду, то вже подосаджувала всі, підживляємо, обробляємо.
Підживляємо ми, до речі, тільки фосфорним і калійним, чередуючи його між собою. Азотний, ну, ще можна давати монокалій фосфат. Ну, монокалій фосфат краще давати по листу. А вже, скажімо, фосфорне 13-40-13 давати в корінь водорозчини і калійне 3-11-38. Ну і плюс мікроелементи там є додаткові. Отак ми їх чередуємо між собою. Також сьогодні буду обробляти монокалієм додатково. А тут, там, де садили вже на ягоду, ось такі гарні кущі. Ну, так само азотновмісні добрива вже не користуємося, тільки, кажу, фосфорним і калійним. Пообрізали вже з молодих цих саджанців, що посадили, не брали вже вуса, пообрізала всі вуса, щоб не тягнули соки, щоб вже самі кущі набиралися енергією і закладали плодову почку на наступний рік. Фосфор, як відомо, це енергія, калій – це імунітет і закладання плодової почки на наступний рік. Так що бажано з молодих кущів вже забирати вуса, щоб вона плодоносила на наступний рік краще. Ну, а так як тут ще є один рядочок, трошки ставили вуса, але також позабираю, пообрізаю всі вуса, хай вже готується до зими. Обробляємо так само від плямистостей будь-яким мідь-вмісним препаратом від плямистостей, щоб не було, щоб була гарна розсада і щоб без патогенів і мікроорганізмів пішла в зиму. Була гарна, зелена, без дефектів кущ. Так що ось так. Ще є, правда, кілька рядків, які треба, скажімо, ще досадити, але то вже, скажімо, формальності, то вже не так багато. Потихеньку, потихеньку закругляємося садінням. Садимо, обробляємо, підживляємо. Ще там, де стара має викорчовуватися, ще стоять стаканчики, це румба Азія. І якщо ще буде тепло, будемо дивитися по погоді. Якщо буде ще, то буду ще підставляти, бо ще треба трошки на замовлення відправляти. Кому І ще треба собі рядочок румби посадити. То навіть принесла сікатора і ящики. Зараз буду знімати. Ось така розсада. Хтось мене сьогодні дзвонив, питався, чи я її обробляю, чи вона в мене гарна. Ну, ось така зелена, без плямистості, без нічого, з гарним корінням, стаканчиком. Ну, доволі гарна розсада. Так що зараз будемо знімати і відправляти замовлення. Ще на що лишається, буду сьогодні відправляти замовлення. І ще, може, хто хоче, є в наявності саджанці Клодії і Лючії, що є їх багато. Як така, на замовлення можу відправляти. Решта сортів вже так вже по мінімальній кількості. Ще сьогодні відправлю, буду бачити, що в мене там робиться. І ось так, рамочки вже позабирала. Будемо зносити рамочки на зимівлю, як то кажуть, в своє місце. Ось такі в нас справи. Ось таке ми робимо. Так що готуйте свою полуничку до зими, підживляйте її, обробляйте її, щоб вона була у вас гарна, чистенька і доглянута. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.